Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі DIY Biology. Мене звати Ігор Сінгер. Люди доволі часто плутають та невірно використовують назви видів обрізки. Тому сьогодні хочу розповісти про різні види обрізки дерев. Існує всього декілька видів обрізки, більшість яких можна систематизувати, покладаючись на мету обрізки та методи її проведення. Формувальна обрізка дерев – це видалення певної частини крони з метою отримання більш рясного врожаю, формування певного контуру та задання необхідного стану крони. До неї можна віднести формуючу та омолоджуючу обрізку плодових дерев, різні методи формування міських алейних дерев, полардінг, топіарне мистецтво, мистецтво ниваки та бонсаї. Формувальна обрізка плодових дерев – це проведення обрізки крони плодових дерев з метою покращення плодоношення та зручності збирання врожаю. Можна поділити обрізку плодових дерев на формування садових форм та омолоджуючу обрізку плодових дерев. Формування садових форм – це видалення частини пагонів крони для формування оптимальної для плодоношення структури. Садові форми бувають об'ємні та пласкі або шпалерні. Омолоджуюча обрізка плодових дерев – це проведення сильної обрізки крони з метою покращення темпів росту нових пагонів чи покращення плодоношення старих плодових дерев на основі переформування пагонів відростання. Формування алейних міських дерев має свої різновиди. Освітлення крони тінінг – це видалення певної частини гілок зсередини крони, не змінюючи основних контурів крони. Використовується з метою зменшення вітрового опору крони та розвантаження маси крони, щоб запобігти її розламуванню. Підняття крони юпінг або ліфтінг – це видалення нижніх частин крони для покращення візуального вигляду та переміщення під кронами цих дерев пішоходів та транспорту. Лев'ячий хвіст Lion's Tail – це надмірне видалення у дерева нижніх скелетних гілок з метою покращити переміщення під кроною дерева. Це шкідлива практика, тому що вона пригнічує дерева і веде до розвитку дупел та стовбурових гнилей. Віста прюнінг – це видалення певної частини крони з метою утворення простору вільного від гілок та листви. Зазвичай використовується у формуванні дерев біля комунікацій та будівель. Існують чотири основні форми такої обрізки, зазвичай утворені літерами латинської абетки P, L, O, V, D. П-подібна обрізка – видалення бокової частини крони.
L-подібна обрізка – видалення верхньої чверті проекції крони. О-подібна обрізка – формування отвору вільного від дрібних гілочок та листя всередині крони. В-подібна обрізка – видалення верхньої частини крони. Полардінг дерев – це одна з форм декоративного формування дерев шляхом обрізки приросту минулого року, що формується на так званих головках полардінгу. Таким чином формується стала міська форма дерев, яка може існувати у фіксованих розмірах тривалий час. Топіарна обрізка – це формувальна обрізка рослин, як окремих рослин, так і масивів, з метою отримання певних геометричних форм крони. Зазвичай проводиться не менше одного разу на рік, інколи декілька разів за сезон. Східне топіарне мистецтво включає в себе нівакі та бонсаї. Нівакі – це техніка обрізки крони рослин у стиснених умовах японського та китайського садів. Ці методи пропагують створення мініатюрної копії великих дерев у природі в умовах обмеженого простору. Ця обрізка включає зменшення крони та інколи використання каркасів та шаблонів для отримання певної форми гілок та стовбурів. Бонсаї – це обрізка дерев, вирощених в контейнерах з метою отримання мініатюрних копій природних дерев та ландшафтів. Характерною відмінністю техніки бонсаї від нівакі є обов'язкова обрізка коренів дерева, яку не практикують у техніці нівакі. Санітарна обрізка дерев – це видалення сухих, уражених шкідниками та хворобами, зламаних та аномально розвинених, наприклад, вростаючих крону та тручихся, гілок з метою покращити стан рослини. Є два типи санітарної обрізки. Першого типу – видалення виключно сухих та зламаних гілок без пошкодження живих тканин. Другого типу – з видаленням гілок, що включає в себе і видалення живих гілок з пошкодженням живих тканин. Окремо хочу сказати про топінг дерев. Один з найшкідливіших варіантів обрізки дерев, коли дерева несистемно видаляється надмірна частина вегетативної крони. При топінгу виникає так зване епікормічне обростання зрізів і формується корона, нестійка структура нових відросших гілок, що легко руйнуються. Про топінг у нас на каналі є окреме відео. Там ви можете більш детально подивитись про проблеми топінгу. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!